Так, ну що ж, всім привіт, це я. Чмолік, буду далі грати. Треба трохи почекати. А де звук? А, я забув. Ой, голосно. Кріпер. Трошки зроблю тихіше. Ідеально. Так, дощ. Джеральд знов приєднався. Я не знаю, що поки що робити через те, що тут гуляють зомбі. Там той стоїть. Ще десь кріпер ходить. Давайте подивимося, що взагалі на дворі. Ліпше б не дивився. А ось ця штука. А, а чого він тік? А от він. Давай, підходь. Та чому так глючить, я не розумію. Напевно, через дощ? Ой. А що треба закрити? Що треба зробити? Що? Давайте пробуємо. Може, вийде. Так, і оцей оче. Є! І з нього щось випало. А в мене дуже глючить. Так, все. Став назад вікно. Що за зілля? Порча. Бра... Брашка дур... Е, що я можу зробити? Давайте подивимося. Нічого я не можу зробити. Вау, тут такі двері є. Красиво. Кріперів дуже багато, як завжди. Давайте це відкладемо. Якась порча. Порча — це погано. Я думаю так. Тільки що мені з такою кількістю кріперів робити? Вони прям повсюду. Так, добре.
Нібито нічого біля мене зараз немає. О, хтось там був. Я хочу подивитись. А, це корова. Ой. Е... А, фух. Ну, на мене нападає. Я ж подумав, мені погано буде. Так, так. Ай-яй. Оглушило, оглушило дуже сильно. Так, добре. Значить, що нам мені треба? Та сам не знаю насправді, знов ти. Бо скріпа я тут прям не люблю. Ні-ні. Не вибухай. Є, все. А, а чому я так швидко падаю то? А, чи те, що намокаю. Ну я можу собі відновити, а поки що не буду. Поки що давайте жаримо лосося і підемо. Давай не буду зачиняти нашу. Ой. Фух, все, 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 я в безпеці. Вот воно. Ей, ти. Кожен раз просто його б'ємо. Все. Надіюсь, тепер не буде більше. Треба нову сокиру скрафтити. Каміння в мене немає. Давайте одразу тут почнемо шахту копати у нас. Хороший ідея, по-моєму. Ай-яй, чому так провисає? Найбільш бісить, що в мене так ніби пінг, а в мене пінгу не може бути, бо я один граю. От, бачите самі. А де? Бачите, в мене капець. В мене реально ніби пінг. Ага, темрява теж мені шкоди пам'ятаю це. Тіло можна один в шахту віднести факел, я думаю. Мені так не потрібно стільки. Так. Значить, давай так зробимо. Зробимо, зробимо палки. Чи в мене є? В мене є. Сокира. Все готово.
Давайте подивимося, що біля нас є. Я так, як так навіть не оглядав територію. Скелет. Скелет — це мої вороги. Най... Найбільші. Ай-яй, чому так глючить? Ой, ой-ой. Біжи. Ах. Ну і де я? А як я тепер маю дійти до своєї хати? О, вівця. Дуже багато яєць, мені це дуже потрібно. Ой. Ні. Я добуду. Та чому? Що за фігня? Чому з ній вівці дві вилізло? І коротше, все, в мене нема часу нас тратити. Той був. О! Переспавнився. Є, нарешті знайшов. Проклятий скелет. Так. Мені треба трохи підвищити все в себе. Давайте їдемо. Ми з вами ж до сюди дійшли. Давай поб'ємося на рівних. О, диви, що я їм. Я тут. Да, та. Та звідки? Що це таке взагалі? О! Починається. Їж. Що ж робити? Так, так, я знаю, знаю, знаю. Так, швидше, швидше і... Мотика. Пшениця. Є! О, це найлегший спосіб, як піднімати собі отой от інтелект. І що робити? Давайте ще зробимо. Я запитав. Не помагає. Що ж таке?
Окей. Щось дуже дивно. Ай. Де моя сокира? А, я поламав. Ну добре, давай зробимо нову. Яй-яй. А, це сам скелет. Окей. Нічого немає, мій персонаж безуміє трошки. Не знаю, може мені квіточки точно риба. Давайте її поставимо. Може мені треба такі квіточки посадити трошки? Ні, не допомагає. Я відчуваю себе дивно. Ех, так, все погано. Дай шахту копати все. Втікнуть по бобрам. Так. Давайте камню трохи добудемо. Давайте нижче ще. А чекай, тут є такий мод, зараз перевіримо. Так. Дивіться, я не взяв факел. А де він? Так, все є. Ні, тут нема цього моду. Ну добре. Все погано. Хтось ходить, я чув. Ну добре. Так. Давайте пробуй ще раз відновити. Може вийде. <laughs> Що це таке взагалі? Це тільки тупо виглядає. Ну добре, давайте. Фух. Ну я ж не знаю, про що робити. Я його ні підняти, ні опустити не можу тепер. Не опустити можу, але не хочу. Окей, давайте поскладаємо це все.
Так. Ой, дев'ятнадцять камню. І... Що це було за звуки? Монстрів взагалі нема. Я відчуваю себе трохи... Я не знаю, що за слово. Ми позакриємо очі і все. Ні, не допомагає. Це що за штука? Це ти здаєш ці звуки? Що за це? Хм, та... О! Прикольно. Я б тако... Капець всьому. Мене й тратися нічого не залишило. Єдине безпечне місце було зруйноване. Ще якийсь хробак. Що, що за хробак взагалі? Знаєш що? Я думаю, це навіть міг, щоб закінчити. <laughs> Окей. Це був Minecraft з хоррор-модами, дуже дивний, але веселий. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!